Нам потрібен профі з маркетингу. І я інфа, що ви найліпший спец. Мустанг фастбек. 355 коняк для татка і ремені безпеки для всієї сім'ї. Доброго мене хоч. Води там не відійшли. Салют, рони. Навіщо ці кляті тачки, якщо маєш шанс на більше? Таміт. Пуск. Здійснено пуск. Ви, Певно запуском керуєте. А ви акула реклами з Манхетену? У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць. Тобто, фальшивку. Що це? ніхто не має знати, що ми робимо. Це неприйнятно або куля у скроню. Який у мене бюджет Аполлон полону до старту готовий? По місцях усі готовність. Я що сфальшую, що всі людські зусилля і жертви виходить, були марні. П'ять. Це наказ. Із самісіньких верхів. Чотири. Не як раду світу мрію. Три. Останній поворот. Зустрінемось по той бік. Дві. І почали. Ідіть так, немов несете свою мамцю через постелю. Вона квола, але важка. Fly me to the moon.